Кримські татари чи Кримли? Хто вони? Чим відомі? Що дали світові і як змінили історію? Дивіться у новому відеоблозі «Моменти історії. Персони». Сьогодні ми поговоримо з вами про жінку, яка увійшла в історію як покровителька вчених Криму – Інджі-Бек хатун, донька Бея Килбуруна. Ця дивовижна пані жила в епоху великих змін. Її країна, Велика Орда, куди входив і рідний Крим, щойно пережила реформи у сфері релігії, ставши офіційно ісламською державою. У зв'язку з цим чоловік Інджі-Бек хатун, хан Кримського юрту Тулек Тімур, ініціював в тисяча триста чотирнадцятому році будівництво соборної мечеті на честь хана Узбека в місті Крим. Ми мало знаємо про саму Індже Хатун, але, враховуючи її активну діяльність, можна судити, що перша дама Криму мала твердий характер. Вона була типова тюркська жінка, вірна подруга та помічниця свого чоловіка. Брала активну участь у політичному житті свого юрта. Сама Хатун походила зі знатного бейського роду Єдичкульських Ногаїв, сучасна Херсонська область. Вона була справжня тюркська жінка. Її кипуча енергія і рівне становище зі своїм чоловіком дозволяли робити свій внесок у розвиток юрту. Її внеском було будівництво грандіозної споруди першого медресе. Монументальна будівля з вишуканим порталом з'являється поруч із мечеттю у тисяча триста тридцять другому році. Воно було вчетверо більше мечеті, з великими аудиторіями для студентів, внутрішнім двором та фонтаном. Хатун заздалегідь подбала про викладацький склад. Вона запросила понад двадцять кримських вчених, які здобули популярність у різних центрах мусульманського світу того часу. У тисяча триста сімдесят другому році Індже Хатун померла. Вона заповіла поховати себе на території медресе. Її волю виконали. Аудиторію у північній частині будівлі перебудували під мавзолей засновниці. Під підлогою з'явилася усипальниця, над якою на постаменті височив мармуровий пам'ятник. Саме медресе проіснувало недовго. Через століття будівля постраждала від сильного землетрусу і з того часу більше не відновлювалася. На превеликий жаль, від цього храму освіти та науки залишилися лише руїни.